Accord Chic із унікальної, знятої з виробництва, лінійки Yves Rocher. Це приперчений суворий ірис, що розпустився серед тягучих хвойних смол з їх цілющими властивостями. Витриманий, терпкуватий, справжній квітково-східний ароматичний парфум, позбавлений всякого загравання солоденькими складовими чи претензії на дорого-багато, що особисто у мене викликає повагу до марки і до творця парфумера, враховуючи гурманські тенденції дві тисячі шістнадцятого року, коли, власне, було випущено даний аромат. Звучить він рівно, глибоко, самодостатньо. Взагалі я ціную парфуми, які не намагаються закохати в себе, принаймні одразу. Як на мене, тут ідеальний баланс прохолоди і тепла, яке все ж переважає. Радила би його поціновувачам жанру та квітучих ірисів. А також, до речі, тюльпанів. Неочікувано вловила в розкритті цю рідкісну в парфумерії квітку. Словом, багатогранний букет. Дійсно шик в умовному мас-маркеті.